Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжусь в моєму садочку фундука. Зараз е- показую вам два рядочки фундука Tonda Gentile delle Langhe, і там лівіше ще один знаходиться. Минулому році я збирав тут врожай. Е, було приблизно двадцять грам е, горіхів з одного дерева. В цьому році врожай набагато менший. Е, з чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що я навесні цього року зробив формуючу обрізку. Все, що нижче вісімдесяти сантиметрів, я обрізав, також скелетні гілки поукорочував, не звертаючи уваги на врожай, тому що потрібно було сформувати дерева. Зараз дерева мають такий вигляд, в середньому висота метрів вісімдесят два метри. Це на третій рік від посадки. Зберу сигнальний врожайчик, покажу, як, покажу, що з цього вийде. Також хотів би звернути вашу увагу, що потрібно робити формуючу обрізку на протягом, <clears throat> протягом всього вегетаційного періоду, починаючи від посадки. Тобто ви можете в будь-який період літа, весни, осені підійти, підрізати все, що вам не подобається, для того, щоб сформувати правильно крону. На іншому садові я зараз цим і займаюся. На протязі літа прирізаю, підрівнюю все, як мені потрібно. Не переключайтесь, збираємо сигнальний врожайчик, покажу, що з цього вийде. Друзі, закінчив збір врожаю, вийшло сто п'ятдесят - двісті грам всього з дерев. Минулому році було десь в районі двох кілограм з цього самого участку. Да, обрізка далася в знаки, зате ми маємо добре сформовані вже дерева, гарна крона, всередині тільки трішки повирізаємо. Маємо сережечки, які сигналізують про врожай, який буде в наступному році. Дерево добре розвивається, все буде супер. Не пропускайте обрізки, обрізайте частіше, і ваші дерева вам скажуть дякую у вигляді врожаю. Всім гарного вечора, дякую за перегляд. Слава Україні!